Так, всім привіт. Зараз приїхали до наших старших бичків. Трохи впорядкуємось. Поворочуємо нашу сою, навозимо силосу також. Як ви знаєте, чоловік писав, що силос потрібно свіжим бичкам давати, вони так краще люблять. І так, знаєте, я замічаю також. Бо тоді раніше, коли приїжджали ми, де я все говорю, що якось швидко з'їдають так, то це виходить свіжий силос. Коли такі свіжіші, вони краще його їдять. Хоча там так візуально нічого немає, не міняється ні запах, він не гріється, коли, наприклад, на два-три дні навозимо. Але їм до вподоби, коли зразу свіжачок. Наберемо силосу, тоді там його закриємо трохи, того, що бички так на яму вискакують, тоді, можливо, цих випустимо, хай трохи погуляють. Трохи випустять пар. О, Дніпро зразу як підходить. І зараз вже виходить десь, можливо, днів десять, як бичкам не, не даю взагалі сіна. Тільки силос і комбікорм. То, що там раніше я показував, як роздаю їм їсти. На низ кидав сіно, тоді зверху силос, а тоді комбікорм. І вони так сіно не доїдають, їм так недобре воно. Його переточують, пере, перекидають, і воно все одно залишається. Більша половина, там, можливо, трошки попробують. Воно, знаєте, можливо, якби збоку яка рабрина була б, щоб так закидати потроху, щоб вони там поскубали б, коли кому захочеться, то було б добре. А коли так в жолобі, тут і силос, і комбікорм, і сіно, то якось не до вподоби. Люблю, коли, знаєте, коли приходиш, а жолобо такі, ну, вони гарно з'їли все, а коли сіно, такого не проходить. Але в тому році у нас так, такі, така годівля не пройшла б, бо ми трошки ранувато заготовили силос, він був такий зелений. А в цьому році трохи зеленішого, трохи жовтого, так перемішався, то, то непоганий. Заодно, знаєте, і провіримо, наскільки нам вистачить силосу, чи можна, можливо, яму треба буде ще доточувати, того що... Ну і так бачив, погодували ми їх днів десять, воно вже зразу було б видно. Наприклад, у тому році, коли більше з'їдять силосу, то був такий запах такий оцету у хліві. Ну, це доз у бичків. А зараз з'їдять і все добре, значить, воно їм так підходить. То якось нам і писали, що сіно переводимо, що так не, не доїдають, коли я викидав їм під ноги його, то поки що економимо. Ми так багато не готовили, тому що знали, що будемо силос заложувати. Подивимось. Буває часом, коли, знаєте, підстеляють, то перебирають солому, особливо е, ячмінну, ячню. То так трохи по, поскубають її там, поки ногами не, не затупали, то і все. То у нас виходить серед цих бичків чотири бички двадцять восьмого лютого ми брали, їм тільки рік буде, але такі невеличкі були, це брали ми наших таких напівголштинів, чи, можливо, трошки менше, як напів. То був там, по-моєму, тридцять вісім кілограм найменший, сорок п'ять кілограм. Оцей один жираф, оцей білий.
Оцей буде двадцять восьмого лютого, як у нас рік. І з цих, може, цей яких, хто знає, вже вони, бачите, трохи похожі такі, та ми їх не дуже розрізняємо. Мабуть, оцей такий грубший, більший трохи. А наші оці, дружка то ми не знаємо, бо він такий вже старший трохи був, коли він народжений. А нашого рижика брали п'ятого березня, і було йому тоді три тижні. Да, три тижні п'ятого березня. Але від п'ятого березня у нас. У нас, знаєте, такі показники, ну, бички непогано ростуть, в принципі, як для таких не якоїсь м'ясо-молочної породи, чи взагалі м'ясної. Але таких рекордів немає, а, а так взагалі такий орієнтир беремо, наприклад, коли у нас бичок триста шістдесят п'ять днів побув, то треба, щоб він гарантово був би чотириста кілограм набрав би за ці триста шістдесят п'ять днів. Це вже кілограми, за які ми отримуємо кошти вже із, якби, з бийні, не, ні знижок, нічого немає. Є такі більші, наприклад, мені здається, що ці два червоні будуть трошки краще рости, але нашу, нашого моську треба буде перекрити, тому що йому до кілограма ще далеко. Зараз, до речі, заміряємо нашого, можна рижика глянути, як він чи, чи, чи встигне набрати, щоб був би чотириста кілограм. Десь моську міряємо чи ні?
Хай росте.
Ну покажи, ну, хай глядачі, глядачі глянуть, чи, чи трохи покращив, але здається, погрубшав трохи. Чи то я так, що думаю, але все одно, там, бачите, зараз комбікорм підвезений, також картопля, йому підкидаю і тому меншому. Отакі. Так нічого, то здається ж не сухоребрі, але... Але якщо бичечок так трохи відстає зразу, то вже він, мабуть, його і не дожене, того що багато вже часу пройшло. Хоча він такий осінній у нас, йому ще до року, до року. Правда, Моська? Писали нам, щоб забрали його до хати, буде за старшого там, нашої такої малечі. Заходно ще цього. І цей у нас також Моська саме менше, тоді оцей. Такий він теж худощавий. Але його така статура. Дружок наш, то він, мабуть, сам, саме такий грубий. О, вже трошки якась котлетка вийде. Чи так десь не можна казати? Гарні бичечки.
То не кажи вже так при йому.
Взагалі, знаєш, якось треба було б зробити на нашому такому поліському діалекті поговорити, щоб не, не ламати язика там, вимовляти. Бо у нас говориться колі, ходилі, попораться через букву «ца» закінчення.
Коло хазяйства, а не біля господарства. <laughs>
З Коля, хватить.
Зараз у людей вуші поскручуються. Ого, вже не хватає ленти. Ого! От гарно набрав. Так. Ну, дружок, повернись трохи, щоб ти став рівніше. О. Стой, Сережка, стой. Стой. Отак. триста шістдесят кілограм. Ну, тут так, ще більше показує. Отак, триста п'ятдесят п'ять. триста п'ятдесят п'ять. То це йому треба набрати за два з половиною місяці кілограм шістдесят. То, думаю, все добре буде. Трошки перекриє наших менших. Сої, бачите, також поменшало у нас. Ми її потроху перевозимо туди в млин. Там таке краще провітрювання, менш вологи. Хай полежує.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ще навозимо силосу для бичків. Буде вже і на вечір, і на завтра на ранок. Наші бички як розсмакували силос, то вже так нормально з'їли. Тут видно по стінці, покуда була земля присипана. То кажу до Колі, хто значить вистачить? Хоча ми і в тому році теж так думали, але вистачило нам надовго. А ні, то будемо сіном кормити, комбікормом.
Ну, того року економили, економили, а потім, коли вже було, було плюс двадцять п'ять, то вже трохи не співали з'їдати. Ото якраз тут, де ми доточували трохи клійонку знизу. Якраз добрався, бо попередній раз. О. Ти будемо потихеньку, потихеньку підвозити. Ото, бачите, зеленіший з одного поля, а тут зараз попаде так. А от таке сухіше, що був. Сама кукурудза жовтіша.
Хоча планував по черзі привозить, але потім казав, як уже виходило.
Ну.
І сухіший, зеленіший, зверху то був сухіший.
Але все одно менше роботи, як із, із сіном. А бичечки себе почувають краще, коли силос їдять.
Коли Коля сіно косив, то воно не справлявся причіплювати то грибалку, да, Коля, то косарку.
Угу.
Потім возом, дощ передають, по-всякому було. А силосом набагато легше. Як кукурудзка, Коля, наросте, то легше. Нас, дякувати Богу, наросла. То я тепер, як прийшли, кажу до Колі, може, мало ми положили?
Ще далеко туди.
Ще далеко, правда?
Угу.
І там ще вище. Зараз ще бичечки випустимо.
Так, поїхали. О, бачите, яка дорожка в мене тут.
Я то кажу, хай би бички, може, в хліві були б, зараз поламають тут все, ні. Бо вже ми давно їх не випускали.
Ні.
А вже вони підросли, то схочуть побігати.
Того року у нас було менше бичків, але з'їдали вони по одній такій тачці, а цього року по дві. Дві вранці, дві ввечері. Ото смакота пахне.
Пахне гарно.
М. Що зерне.
От і все, яму закриваємо. Ще раз наберемо, де буде трохи загортатися низ, щоб так не на бетоні, бо тут трохи не гаразд. Взагалі можна було б на низ клейонку не ложити, але тут, бачите, такий бетон сухий, гарний, його не роз'їдає силос. То, то, мабуть, краще з клейоночкою. Вона така у нас недорога, тут виходить, скільки ми тоді рахували? Можливо, тисячу сімсот на всю яму пішло, чи скільки там. На весь силос. О, знов треба відкривати. О, тут така загорож є в нас. То, то вона сама падає, не то, що бички витримає. О, добре є. Так, зараз випустимо їх. Лесь не стой на дорозі, бо я думаю, що будуть так швидко йти вони. О, знаєш, такий табунчик вже непоганий. <clears throat> Вже трохи назбиралося. Може, то паличку взяти для підстраховки? Я так думаю. Ще ж вони плуга не бачили. Зараз прийдуть, будуть перекидати його.
Ого!
На вулиці, може, трохи більше, як хлібі <laughs> видають. Ото саме такі яркі, а ну. О, то і взагалі такі грубі ноги гарні. Що ти, буйний трохи? Дніпро теж ганяє за ними.
Хто куди?
Воно, мабуть, було б добре, що випускати їх кожного дня потроху так, на, яку, на якусь годинку. Але тут треба приїжджати, стоять тут, тому що отой такий муляж, що я поставив, також вони його почухають і впаде. І взагалі вони вже такі більші трохи, то будуть шкоду робити. Але якби випускали б кожного дня, то, мабуть, такого не робили б. Трохи спокійніше себе поводили б. Плужечко вже перемазав переробом його. Так трохи змиває, звісно. Але нічого, хай чекає. Глянемо, коли його вийде запустить у нас.
Зараз гній порозтягують, не буде що возить на поле.
Ще їм півроку і вже вони будуть такі бичечки гарні. Ану, ану. То, то і на мене якось часом, часом буває. Покушається трохи. Ану.
Ото да, треба їх у хлів назад.
Чого, хай так поганяють. Так гарно подивитися.
А як розженуться і сітку не побачать, то понесуть разом із стовпчиками.
Ану, ану.
Буде таке робити, прив'яжеш. <laughs> Що?
Значить, прив'яжемо.
В хліві такі спокійні ходять.
Мінька, на-на-на-на-на, ходіть сюди всі. На, на лінійку. Кабачок. Отут, бачите, кукурузу чистили, то такі трохи втрати є. Все одно на прицеп, з прицепа в ковш, з ковша. Нічого, буде пташечкам.
Трохи повипадала по пару штук.
Ну. Як пастух. Бачиш, Дніпро без, без рог і все одно там трохи боре жирафа.
Він змалку не давав себе в обіду.
Ну.
О, теж йде.
Ого. Бачив? Чи бачила?
Він просто сильніший. Вже побігали, заспокоїлись.
Що будемо нагонить, може?
Мінька, на-на-на-на, Мінька, ходи.
Так, все, бістро, пішли.
Ану, не знаю, чи в нас Коля вийде.
Заходь ну там. Вже вони позахекувались.
Ану, ну.
Починають кашлять. Ну, все, хлів. Але якби, знаєте, випускати кожного дня, то було б краще для бичечки, я так думаю, був би їм такий моціон. Ну, а ти вже вечеринку тут строїть, що? Ну. Що ти, Дніпро? І ти поганяв то теж, да? Дружбан.
Він слухняний, він може ходити як і старшими, так і меншими. <laughs> Що?
Такий безобідний, ну. Не бойся, тебе ще не прив'яжем.
На вулиці мало побігали, то вже по хліві розганяються. Але так втомились, що аж пара йде.
Ну.
Добре, їм теж треба й на вулицю.
О, бачиш, зараз знов, знов будуть казати, що у нас Дніпро самий розумний пішов до кормушки зразу. Апетит нагуляв. Можна перекусити.
Хай їсть.
Що, поїхали вже?
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Всім до побачення.